Volvo XC60 Restyle, 2014 рік, 2 літра дизель D4, продано. Хороші люди, дуже хороші люди приїхали, дивились, перевіряли. Допомогли, бачите, вже на українських номерах допомогли тільки що тут у нас зареєструвати людям і все. Поїхала в далеке плавання. А ми далі продовжуємо працювати. І слідуюча на черзі у нас що? Ось ця красотка. R-Design V60. Ну, ще багато в нас Volvo. Є що продавати, є що вибирати. Тому чекаємо вас на тест-драйв. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. До зустрічі!